Вітання всім! На прохання підписчиків Ютубу хочу вам показати підставки під вулики, які використовуються на нашій багатокорпусній пасіці. Одна із перших і масова, яка використовувалася, це трапецевидна. От вона має такий вигляд. От. Під кожний вулик індивідуально. Або ж ставили їх три, так, одну, другу, третю і зверху клали бруски. От. Але це не зовсім зручно. При транспортуванні ці підставки одна на одну складалися, зверху машини потім ставились, ремнями притягувалися. Зараз основна маса вуликів розташовується десь на таких підставках, як оце перед вами вона знаходиться. Вона складається з двох брусків. Довжину ви визначаєте розміром своїх вуликів, а в перерізі вона в нас десь 6-7 сантиметрів і товщиною десь 3 сантиметри. Розташовуються ці рейки на трьох таких брусках, от, досках, брусках, які мають з нижньої сторони виїмку кожної. Це спрощує встановлення на нерівній території раз і зберігання підставок два. Всі деталі цих підставок, коли вони вже зібрані, а можна і до збору їх, то конкретно ми до збору їх обробляли відпрацьованим моторним маслом. Відпрацьованим моторним маслом. Це дозволяє їх гарно зберігати. Не гніють от, довгий час. І ці підставки чим хороші, що при транспортуванні от, вони складаються, займають мало місця. Коли вулики вже погружені на машину, наприклад, на нашу газельку входить 40 вуликів, хоч з корпусами по 8 рамок, хоч з корпусами по 10 рамок, входить 40 вуликів. Зверху на вулики поклали ці підставки, потім протягли поперек машини ремні, вкріпили і поїхали. Приїхали на пасіку, от, там легко ці підставки розібрали і поставили їх. От. І от таким чином ми користуємося такими підставками. Дякую всім за увагу. От, буду радий, якщо це для когось буде корисно.